Доброго дня, шановні колеги! Сьогодні розглянемо алгоритм створення медичного висновку про тимчасову непрацездатність у стаціонарі. Для цього необхідно у робочому вікні лікар стаціонару П у створеній в приймальному відділенні історії заповнити наступні показники. Перш за все, необхідно додати епізод. Тип епізоду обирається в залежності від клінічної ситуації. Назва епізоду задається в довільній формі. Рекомендація від Національної служби здоров'я України – це діагноз та дата відкриття даного епізоду. Я ж заповню це як М В Т Н. Зверніть, будь ласка, увагу, що дата початку епізоду, дата та час завжди буде співпадати з датою та часом шпиталізації. Після того, як ми додали епізод в стаціонарну історію, нам потрібно додати хоча б одну послугу. Ми можемо додати будь-яку послугу. Для створення медичного висновку про тимчасову непрацездатність ми можемо обрати будь-яку послугу. Це може бути і стаціонарне лікування загального напрямку. Додаємо дану послугу. Після створення епізоду та додавання послуги можемо перейти на вкладку «Медичні документи». Додаємо медичний документ, натискаємо «Обрати з довідника», якщо цей документ не винесений, та обираємо стаціонарний огляд для відкриття М В Т Н. Заповнюємо даний медичний документ. Все, що нам потрібно додати, це діагноз. Обираємо будь-який діагноз з довідника М К Б десять. Обираємо дату початку та відповідно заповнюємо медичний висновок про тимчасову непрацездатність. Переходимо в нижню частину документу, знаходимо строку «Медичний висновок про тимчасову непрацездатність» та натискаємо «Додати». У нас відкривається новий медичний документ «Листок непрацездатності». Заповнюємо даний документ. Перш за все, нам потрібно вказати, це новий випадок непрацездатності чи ні. Якщо це у нас новий випадок непрацездатності, дана галочка залишається. Якщо ж це продовження або скорочення попереднього листа непрацездатності, ми повинні забрати цю галочку. Наступне, обираємо категорію захворювання в залежності від клінічної ситуації. Далі, початок періоду дійсності та кінець періоду дійсності. На сьогоднішній день початок періоду дійсності може бути не більше, ніж на сім днів від сьогодні.
Та обираємо відповідно кінець періоду дійсності. Це число, до якого пацієнт може хворіти. Далі вказуємо метод аутентифікації. В тому випадку, якщо метод аутентифікації був вказаний, він тут буде. Якщо ж в даному полі пусто, це означає лише, що пацієнт не отримає смс-повідомлення про медичний висновок, про створення медичного висновку. Але медичний висновок буде створено. Натискаємо «Застосувати» та «Виконати». Також медичний документ натискаємо «Виконати». Після того, як ми даний документ заповнили, переводимо даний документ в eHealth документи. Спочатку підписуємо медичний документ, на основі якого буде створено медичний висновок про тимчасову непрацездатність, тобто стаціонарний огляд. Після того, як стаціонарний огляд підписано, можемо підписати медичний висновок про тимчасову непрацездатність. Після того, як медичний висновок про тимчасову непрацездатність підписано, пацієнт отримує смс-повідомлення про створення медичного висновку про тимчасову непрацездатність. Це не означає, що лікарняний листок для пацієнта було відкрито. Тому після того, як ми підписали медичний висновок про тимчасову непрацездатність, нам потрібно перейти на вкладку «Листи непрацездатності» та отримати актуальну інформацію про наш медичний висновок безпосередньо з пенсійного фонду. Для цього на вкладці «Листи непрацездатності» потрібно натиснути на кнопку «Завантажити з eHealth». Після того, як ми отримаємо повідомлення «Завантаження завершене», ми побачимо ось наш останній медичний висновок, який ми щойно створили, і він має статус «Помилка обробки». Це означає, що для даного пацієнта лікарняний листок не був відкритий. І в причині відхилення ми бачимо, що відсутня інформація про трудові відносини на дату початку періоду непрацездатності. В тому ж випадку, якщо лікарняний лист для пацієнта успішно відкритий, ми побачимо статус «Виконано» і дана строка буде засвічена зеленим кольором.